Обласний чемпіонат серед футбольних аматорських команд – це важлива подія для спортивної спільноти Полтавщини. У рамках чергового турніру у Миргороді на стадіоні «Старт» пройшов матч між двома командами, які змагалися за перемогу в першому турі. За словами керівника футбольної команди «Миргород» Юрія Подриги, разом з нашою громадою у групі грає ще сім команд футболістів-аматорів. Він говорить, що миргородські спортсмени готові перемагати будь-якого суперника.
В рамках проведення чемпіонату області з футболу перша ліга група Б зустрічаються команди Миргород та Сула Засулля. Загалом в нашій групі 8 команд. Команда в чудовому настрої, сподіваємось на гарний результат.
У рамках першого туру чемпіонату футбольна команда «Миргород» повинна зіграти сім матчів, перші три з яких пройдуть в нашому місті. Змагання розпочалися з урочистої церемонії відкриття, на якій був присутній секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій. Він привітав спортсменів з початком нового футбольного сезону та підтримав їх перед грою.
Хочеться сьогодні побажати кожній команді, кожному гравцю видовищної гри, щоб ви показали всі свої вміння, навички, найкращу майстерність. Ну і, звичайно, миргородській команді та й команді супернику побільше перемог у цьому сезоні. Побільше перемог нам на футбольному полі, ну і, звичайно, побільше перемог нам на фронті. Тому нехай кожен гол, кожна перемога буде присвячена нашим захисникам і захисницям, які і несуть нам перемогу. Слава Україні!
Після виконання гімну України футболісти-аматори розпочали запеклий матч. Футбольна команда «Миргород» мала перевагу майже всю гру. Проте їхні суперники, команда «Сула Засулля», показували не гіршу майстерність. На цьому матчі вирувала купа емоцій як серед футболістів, так і на лавах вболівальників. Свої по-справжньому професійні навички миргородські футболісти підтвердили, забивши у ворота суперника три гола. Такий рахунок зберігався тривалий час. У підсумку матч завершився із рахунком 3-1 на користь команди «Миргород». Тож за підтримки Асоціації футболу Полтавщини чемпіонат області триває, і миргородці продовжують брати в ньому участь.